Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Доброго дня, дітки! Рада зустрічі з вами. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. А що нам весна принесла? Так, дітки, яскраве сонечко, тепло, птахів з теплих країв закликала. Прокинулися квіти, травичка, дерева, деякі комашки та деякі тваринки вже прокинулися. А ще, дітки, весна нам принесла багато клопотів та турбот. А про які турботи, клопоти ми зараз з вами і побачимо, і поговоримо. Якщо невчасно посадити, то й врожаю восени не буде. Тому і люди поспішають і працюють зранку до вечора у садах та на городі. Заздалегідь пророщують насіння, зернятко. Треба спочатку підготувати землю на городі, перекопати, зрихлити, заволочити. Сіють люди спочатку кріп, моркву, петрушку, цибулю. Пізніше садять картоплю, помідори, баклажани. І сіють такі овочі, як огірки, буряки та інші. У садах обрізають дерева, білять стовбури, обкопують біля дерев, щоб родили фрукти. На квітнику висаджують квіти та сіють насіння квітів. Дітки, ви запам'ятали, що і де садять люди та сіють? А зараз перевіримо. Скажіть мені, будь ласка, де садять овочі? На городі, на квітнику чи у садах? Так, овочі садять на городі. А де висівають і саджають квіти? У садах, на квітнику чи в огороді? Так, на квітнику. Де саджають дерева? На городі, у садах чи на квітнику? Так, дерева саджають у садах. Добре, дітки, молодці. А тепер пропоную вам закінчити речення словами, що означають працю людей у саду і на городі. Навесні люди дерева що роблять?
Так, саджають, білять, обкопують. Весною на городі люди що роблять? Скопують землю, роблять грядки, сіють та саджають. Дітки, а ви знаєте, щоб людям працювати на городі, треба помічники. А які помічники, ми зараз з вами розглянемо та назвемо. Так, дітки, роздивилися малюночка, тепер давайте назвемо помічників на городі. Тачка, граблі, лопата, лійка, щітка, сапка, віник, пила, вила та відро. Так, молодці, дітки. Так, молодці, дітки, ви дізналися, які помічники допомагають людям. Ну що, дітки, втомилися? Давайте з вами трошки відпочинемо.
Сонечко яскраве, землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім, збережем природу ми.
А тепер пограємо в гру. Я називаю вам слова. Ви слухайте уважно і скажіть мені, яке слово зайве. Будьте уважні. На город беруть лопату, граблі, сапку, ложку. Що зайве?
Так, ложка, бо ложка – це посуд. А все останнє – це інструменти. Добре, далі продовжуємо. У квітник висаджують тюльпани, ромашку, моркву, троянди. Зайве моркву, тому що морква – це овоч, а на квітник саджають квіти. Так, дітки, молодці. Слухайте далі. На городі сіють моркву, кріп, картоплю, петрушку. Що зайве? Картоплю, бо картоплю саджають, а все останнє сіють. Молодці, дітки. А тепер спробуємо закінчити речення. Щоб город перекопати, беремо до рук лопати. Молодці. Потім у велику грядку висіваємо зернятко. Молодці. Буде сонце і тепло, щоб насіння проросло. А чому рослина сходить? Бо корінчики п'ють воду. Молодці, дітки. Отже, діти, сьогодні ми з вами дізналися, які клопоти та турботи принесла нам весна. І я сподіваюся, що ви будете допомагати своїм батькам. А ще, дітки, прошу вас любити та берегти природу. Вмійте природу любити, кожній стеблині радіти, квітам, деревам і травам. Цвіту не вирви за даром. Оберігайте ж повсюду шляхи і стежки в гаї. Все те окрасою буде нашого рідного краю. Все, дітки, до побачення, до нових зустрічей!